Кому робити аналіз крові на онкомаркери раку шлунку? До мене звернувся пацієнт тридцять п'ять років. У його матері діагностували рак шлунку в сорок вісім років, і вона швидко померла. Відтоді він жив з відчуттям страху про можливість розвитку раку у нього також. Коли почав відчувати дискомфорт у шлунку, він пройшов безліч обстежень, але це давало тимчасовий спокій. При наявності нормальної гастроскопії він самостійно вирішив зробити аналіз на онкомаркер раку шлунку, який виявився підвищеним. Розгубленим він звернувся до мене. На що я дала відповідь? Є значна кількість людей, які мають підвищений онкомаркер, але при цьому ніколи не захворіють на рак. Проте знання про це може паралізувати життя. Онкомаркери робимо тоді, коли спершу є структурна зміна, новоутворення, поліпи, але не для профілактики. В такому разі контролюємо слизову правильною біопсією шлунка. Ольга Ольджін. Став лайк, ділися відео, щоб усі знали. А онлайн-консультації у Директ.